Не про гроші та політику, а різнобарв'я шкільного життя. Вони жартують, як уміють, і про те, що добре знають. В Івано-Франківську фінал чемпіонату гумору серед учнівських команд «Лінійка плюс». До останнього щабля запеклого гумористичного бою дісталися лише п'ять гуртів дотепників. Серед них і не такі, як усі.
Ми не хочемо вважати себе якимись крутими, ми хочемо здатися такими, ну не такі, як всі, але водночас прості, як двері. Оце наш стиль. Фірмові жарти всі пов'язані з нашим мікрорайоном Опришівцями.
Нам заборонено про таке жартувати. Алкоголь, політика, наркотики, все таке заборонено жартувати. Бо ми ще молоді, зашвидко.
У той час, як веселі кмітливці вправляються у дотипах на сцені, пильні судді оцінюють відповідність номерів до тематики, згуртованість команд, а також добірку легкого гумору. Побаченим та почутим неабияк втішені.
У них якось відбувається щиро. Щиро, по-дитячому, дуже смішно. Старші вже іншого рівня, вони якби вважають, що якось треба шукати такі складні теми, щоб якось показати, що вони старші. І потрібно те, що є в житті, те, що оточує, мабуть, воно створює певні приводи для того, щоб якось пожартувати на цю тему.
Опановували мистецтво клеїти дурня на сцені юні жартівники майже півроку. В запеклому герці загалом зійшлися аж 26 команд, а це близько трьох сотень дітлахів.
Це їхня творчість тут проявляється, різноманітні цікаві такі варіанти виходу з різних ситуацій. Самі діти писали сценарії, добирали різні варіанти сценок, як обіграти так чи інакше, щоб воно було, по-перше, в толерантній формі. Діти постійно були чимось зайняті. Крім того, що вони вчилися, але вони ще також займалися тим, щоб почерпнути десь додаткових джерел, цікаві якісь знання.
Кому жарти, а кому і далі в бій. Команді переможцю фіналу відпочивати буде ніколи, бо ж окрім омріяного кубку отримають ще й на додачу квитка у «Кавалерочку 2013». Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.